Три, два, один, тиша. Я малювала сьогодні картину. Вони сьогодні були дуже пахні. Я намалювала в себе з допомогою солоні. Спочатку зробила сім'ю. Це перша моя картина в житті. Мені дуже сподобалось малювати справжню картину, тому що раніше я малювала на папері. Мені найбільше сподобалось малювати квітку. Тепер моя є своя картина, бо і я собі вчеплю в своїй кімнаті.
Я малював справжню картину. Я малював пензликом і фарбою. Спочатку я робив фон, потім ми малювали травичку. Було дуже цікаво, що фарби не змішуються. Я картину заберу, коли, коли вона підсохне. Я малював як справжній художник, тому що художники малюють фарбами і на головне.
Я малювала картину. Я спочатку брала синю фарбу, мастила її повсюди, малювала сонечко. Потім я малювала травичку, і вона в мене вийшла дуже гарною. Картину заберу додому, бо мені вона дуже сподобалась.
Я
Заняття робив картину для бабусі Валі на день народження. Я малював як справжній художник. Я справжній художник, бо я сам все зробив без допомоги. А художники роблять все без допомоги. Я малював пензликами на холсті. Бабусі моїй, я думаю, мої сподобається, тому що вона любить ще, що я люблю, роблю. Ми малювали картину. Я малювала синій фон. Вася мила луки. Всі луки були сині. Потім малювала травичку. Я малювала песиком, навіть паличку зеленою. Дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось. Заберу картину додому. А тут заняття. Мені галос, галосом малювалась картина. Я малював красоту. Красоту. Квіти, сонечко, небо, сніжинки. Я брав червоний, жовтий, і зелений, і синій. Я додала білого і синьому фоні це був вітер, сніг в болоті. Я дуже люблю болото. Ще я дуже малювала квіточки. Жовті і червоні, як зараз, але з ним цвітуть бабки, червоні тюльпани. Я забула ковтину і в себе, і в себе в кімнаті.